Вінниця. З під'їзду багатоповерхівки виходить чоловік. Двоє в цивільному заламують йому руки і саджають в автівку.
В автомобілі представлялися представниками правоохоронних органів.
Під приводом обшуку на наявність наркотиків та погрожуючи пістолетом, у нього відбирають 1200 гривень, 150 доларів та телефон. Жертву висаджують на Стельмаха і зникають на авто разом з грішми. Та вже за кілька годин його знаходять поліцейські.
Даний автомобіль може знаходитись в селі Пірогова міста Вінниці. Співробітники карного розшуку виїхали на місце. Інформація підтвердилась, автомобіль знаходився на подвір'ї. Почали спілкуватися із водієм даного автомобіля, і було з'ясовано, що саме він з іншою особою був на Стельмаха.
Затриманий зізнався, гроші у постраждалого брав, але нікого не грабував, а лише позичив, а телефон прийняв на ремонт.
Я ему говорю: одолжи мне 200 долларов. Он говорит, у меня 100 нет, у меня 150 долларов на 2 недели. Я говорю: хорошо, давай так. Говорит, в той ситуации, типа, я с тебя не возьму, типа, ну, типа, процентов, ничего. Вот, если ты, вот, у меня есть телефон, отремонтируешь, это мы с тобой так рассчитаемся. Он мне дает свой телефон.
Проте у поліції вже зібрали докази пограбування зі зброєю. Пневматичний пістолет Макаров знайшли у тому ж авто. За грабіж псевдокопам світить до 6 років позбавлення волі.